Хвилиною мовчання учні Кропивницького ліцею «Сокіл», їх батьки та військові вшанували пам'ять загиблих захисників України. Перед присягою учням вручили шеврони Української добровольчої армії.
Це позивний, такий чарівний Богема.
Перш за все, тут дисципліна, вчать дисципліни, вчать відповідальності і вчать патріотизму. Це дуже важливо для виховання молодої людини.
Я, Карпенко Софія Дмитрівна, вступаючи до лав кадетів, урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Це складає присягу учениця ліцею Софія Карпенко.
Ця присяга в першу чергу для мене означає те, що я буду завжди вірною своїй вітчизні, буду готова обороняти її в будь-якій ситуації, якщо на це буде потреба.
Учень шостого класу Артем Карманов каже, планує пов'язати своє життя зі службою в армії.
Для мене це подальша можливість служити українському народові, захищати його честь.
Присягу учнів ліцею «Сокіл» приймали офіцери Національної гвардії та Української добровольчої армії.
Так як я являюсь випускником подібного закладу у дві тисячі тринадцятому році, я вважаю, що для особового складу кадетського корпусу ця подія є знаковою, тому що це є як майбутнім фундаментом для їхньої подальшої служби в різних родах військ. Для них це є свого роду як маленька клятва, яка зобов'язує їх в подальшому вступити до лав силових структур.
Мотивованість до вибору майбутньої професії тут головне. Не бажання батьків, а особисте бажання кожної дитини, значить, і вступ до військових навчальних закладів після закінчення одинадцятого класу – це свідомий вибір. Наші випускники зазвичай зразу стають командирами підрозділів у своїх навчальних закладах і достойно несуть наше звання кадетського ліцею.
Сумлінно і чесно виконувати кадетський обов'язок, вказівки та розпорядження педагогів.
Як для мами хлопчика, означає те, що тут навчать його ну, елементарним речам, яким повинен володіти хлопець, щоб він розумів товариша, щоб він йому допомагав, щоб він захищав нашу батьківщину, свою жінку, поважав жінок.
За годину присягу склали понад сто учнів ліцею. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.